Надаємо слово Михайлу Васильовичу.
Далі кому? Стоїмо тут.
Всечесні отці, Ярина Володимирівна, дорогі вчителі, директор Богдан Степанович, приємно бути разом з вами, тому що пригадуєш, <clears throat> коли тобі було 24 роки, в 74-му році якраз я приїхав в Новий Розділ. Ясно, що серед тих директорів, з якими ми зустрічалися не один раз, і першим вашим директором Тарасенко, який дійсно багато праці вложив і свого здоров'я для того, щоб та школа відкрилася. Ну, я не хочу затримувати вашу увагу, тому що дуже багато сьогодні говорилося про рідну школу. Я лише один момент скажу ще відносно вчителів, які були в тій школі. Значить, приїхала професорка з Швейцарії давати майстер-класи в середню музичну школу імені Соломії Крушельницької. Ну, її треба було, щоб хтось переводив. Так, ну, вона говорила, спілкувалася, не тільки граєш. Каже професор, як треба заграти, ото треба так, то так, то так. Ну і там знайшли перекладач. Вона тик-мик почала говорити, ні термін, нічого. І тут встає учень, який вчився тут 7 років, а екстерно закінчив і 8 клас. Це тоді був директор Микитюк Василь, царство йому небесне. Ну і почав перекладати, став директор, каже, а де хто тебе вчив? От хто тебе навчив так, що ти краще можеш розказувати, перекладати, чим ці люди, яких наняли, щоб вони переводили. Оце говорить про рівень тих вчителів, які тут працювали і, напевно, працюють. Я впевнений, що тут є ще люди, які хочуть працювати на педагогічній роботі. Бо зараз не є така педагогічна робота дуже, як вам сказати, востребована, самі знаєте. Я хотів би побажати директору, вам всім, шановні вчителі, щоб ви були здорові, щоб у нас був мир, щоб у нас був спокій, щоб ми один другого підтримували, відстоювали нашу рідну мову, любили один другого, шанували, помагали один другому. І щоб москаль, як вам сказати, щоб він здох. Я більше інакше не можу сказати.
І хочу подарувати від своїх учнів художнього відділу директору школі картину. Картину набережної. Тут дуже все просто.
Тут дуже все видно, ми вже впізнали, де це є.
Дуже все просто.
Так.
А тут я не хотів читати, бо скажу, ну, прийшов читати нам.
Добре, шановні колеги, це для нас. Ми з ювілеєм вітаємо сьогодні. Щиро дякую вам, Михайло Васильовичу, за вашу славну дружбу і за вашого сина. Хай з Богом спочиває цей талант, якого ми завжди пам'ятали і будемо пам'ятати надовго. Дякуємо.
До слова запрошуємо директорів шкіл нашого міста.
Ну, я, напевно, почну, тому що <clears throat> за віком я найстарший серед наших директорів. Ну і ми найближчі сусіди з четвертої школи. І не просто найближчі, а ми і добрі сусіди. Сусіди по географічно, сусіди по рахунку, ну і сусіди по моралі. Тому що я рахую, що і третя школа, і четверта школа випускає надзвичайно моральних людей, талановитих людей. І от сьогодні вже неодноразово говорилося. Школа – це не тільки навчання. Школа – це виховання, виховання доброї людини, виховання людяності. Я не буду довго говорити. В знак щирої поваги до колективу четвертої школи я хочу подарувати образ, на якому написані дуже гарні слова. Благослови, Господи, дім цей. Це щиро.
Вітаю всіх педагогів, всіх батьків, дітей з ювілеєм вашої школи. Ваша школа насправді є хорошою, такою потужною. І ви виховуєте багато талановитих дітей. Кожна дитина приходить у світ і має свій талант.
І розкриває талант школа, тому що вони тут починають своє життя свідоме. Дома починають життя, яке подарували батьки, а тут вже свідоме життя. Бажаю вам найближчих наступних 50 років розкривати таланти у всіх дітей, і щоб вони були завжди вдячними, приходили до вас і ділилися своїми успіхами.
Високоповажне товариство, шановні колеги, присутні. Ну, я представник школи донора, тому що в 74-му році переводили, як казав легендарний Володимир Антонович Новосадський, кращих з кращих. Ну, я лишився, на жаль, в першій школі. На нинішній день не знаю. Ну, нині запропонував один з отців, каже, може, підете на Паламара. Кажу, то треба йти на конкурс, я не знаю, чи я то витягну. От, але тим не менше, якщо говорити серйозно, школа – це є дуже складний організм. І коли нам кажуть, що от виробнича необхідність, я кажу, ні, людинотворча необхідність. Ми освічуємо себе і дітей. Доцендо дісцимус. Вчимо і вчимося. І ви знаєте, я дійсно визнаю потугу і міць цієї школи. То була елітарна школа, я буду говорити правду. Тут вчилися діти високоповажних людей. От, ті однокласники мої, які потрапили сюди, ну, зовсім достойні, нормальні люди, навіть є дуже багаті люди серед них, вони віддали мене сюди, ну що зробиш? Ну, але тим не менше, я хочу дійсно визнати, що школа має величезний потенціал, то показало НМТ, це сказав директор абсолютну правду, і мої колеги в школі визнають це нормально. Ми тішимося, що в нас кожна школа в місті дуже поважна, має дуже великий, скажімо, потенціал і є багато <clears throat> хороших, надзвичайно порядних людей. Це показує нинішнє сьогодення. Це і інтелектуали, це люди є, які просто порядні, патріоти. І ми тішимося з того, що ми до того доклали якусь свою посильну працю. Тому щиро вам зичу двох речей – це здоров'я і миру. Ми того всі хочемо зараз найбільше. Тому я дарую той маленький прагматичний подарунок, який має працювати на ваше здоров'я.
Шановні отці, дорогі шановні вчителі, гості, мені, звичайно, дуже приємно сьогодні вітати мою рідну школу з ювілеєм. Я з гордістю говорю, що вона моя.
Пам'ятаю перший дзвоник 1979 року. І ті всі роки сьогодні в мене дуже сплели в пам'яті, залишили самі теплі спогади. І, звичайно, я хочу вас вітати з вашими здобутками і бажати вам успіхів в подальшій праці. Звичайно, війна сьогодні внесла корективи, але ми повинні продовжувати навчатися, мріяти і будувати світле майбутнє наших дітей. Сьогодні хочу подякувати всім нашим захисникам, бо завдячуючи їм, ми сьогодні живемо ще в вільній Україні. І хотів би подарувати для вашої бібліотечної системи, для вашої бібліотеки книгу Івана Франка. І це якби буде другим заповітом, бо перший ми знаємо Шевченка, а це другий. І я думаю, що він вам пригодиться, Мойсей. І маленький подарок до вашого нового штучного майданчика, але я би попросив першу партію з Богданом Степановичем.
Тенісний корт відкриває.
Поважний колектив, учні, шановні гості. Я, на жаль, не випускник цієї школи, я тільки першокласник. А мене потім послали наверх. В 82-му я прийшов сюди першокласником, в 83-му наш клас перевели донором в п'яту школу. Так є, всі сюди приходили, а мене відправили. Але я пишаюсь, не так давно, рік назад, цю школу закінчив мій старший син. Закінчив і зараз успішно продовжує навчання в університеті у Львові. Я вам всім вдячний. Я вдячний, що ви є, я вдячний, що ви вчите наших дітей. Я справді з ним трошки займався 5-6 клас. Дальше він все тягнув сам. І ця медаль, і це все це завдяки вам, вашим знанням, вашим старанням. І я бажаю вам так продовжувати. Ну і не згоджуся тільки з директором, бо не тільки зараз головне якість кількісних першокласників і якісних випускників. Миру і всього найкращого. А подарки я вам потім зроблю.
Кожне свято має свої символи. У ювілеїв, дні народжень – це іменинний торт.
Тож дозвольте пригостити вас і розділити наш святковий торт.
Школо рідна, із 50-річчям тебе ми вітаємо і від душі усі побажаємо процвітання, краси і добра, щоб ти довго і творчо жила, щоб всміхалось щасливе майбутнє і було все тобі незабутнє.
І ще раз всім дякуємо. Запрошуємо до спільної фотографії.
Шановне товариство, свято може задовго тривало, але воно було наповнене радістю, щасливими посмішки наших дітей, наших шановних випускників. Тому зараз я прошу всіх до спільної фотографії. Діточки, ви на сцену, а ми тут з ними. Добре?